Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, благослови. Дорогі наші, звершуючи сьогодні з ласки Божої богослужіння в нашому домовому храмі, ми, як завжди, за Божественною літургією Іоанна Златоустого, чуємо уривочки зі священного Писання Нового Завіту. Ми вже з вами звертали увагу на те, що на кожний день богослужбового церковного року церква покладає нам ті чи інші читання новозавітні. І ці читання є традиційними для нашої церкви, і ми можемо, маючи у себе більш детальний церковний календар, де вказано, які читання покладаються церквою саме на той чи інший день церковного року, читати священне писання разом з церквою. Взагалі нам радять не розлучатися з Євангелієм. Серафим Саровський за тиждень прочитував всіх чотирьох євангелістів і кожний тиждень так робив. Можна читати по розділу з Євангелія кожний день і розділ або два розділу з послань апостольських, починаючи з діянь. А можна читати і саме так священне писання Нового Завіту, і ще, маючи під рукою більш детальний церковний календар, можна дивитися на те, що нам рекомендує на той чи інший день церква. Що церква читає, що вона благословляє, то і ми можемо і повинні читати. Тоді ми будемо читати священне писання разом з церквою. А ще краще мати у себе вдома стислий коментар святоотецький на те чи інше місце священного писання, на той чи інший уривочок, який покладено церквою на певний день. І от є дуже змістовна і сконцентрована книга святителя Феофана Затворника. Вона називається «Мысли на каждый день года по церковным чтениям из Слова Божия». На кожний день церковного року там є тлумачення на той чи інший уривочок, який читається в церкві. І тоді ми будемо і читати, скажімо, Євангелія разом з церквою, і тоді ми будемо мати святоотецький коментар на той чи інший уривочок. І ми будемо дійсно перебувати в руслі церковному. Навіть якщо ми не можемо кожний день бути на богослужінні, ми можемо, маючи календар і маючи тлумачення, завжди разом з церквою, разом зі святими отцями читати Євангеліє і інші уривочки з Священного Писання Нового Завіту. І от сьогодні, саме на цей четвер цього тижня, покладає нам церква так зване денне читання Євангелія. Це Євангеліє від Матфея, шістдесят перше зачало або п'ятнадцятий розділ і певні вірші. І в цьому розділі мова йде про те, як до Христа приступили його учні і сповістили йому в черговий раз, що фарисеї ідуть проти нього. Хто такі фарисеї? Це люди, які ревно дотримувалися букви закону, ревно дотримувалися зовнішніх певних правил. До речі, коли людина безрозсудливо виконує певні зовнішні правила, або не тільки зовнішні, але якщо вона безрозсудливо щось робить, то це може тільки лише біди інколи наробити і цій людині, і іншим. Як ото кажуть в народі, пошли дурного Богу молитися, да? Він і лоба собі розіб'є, тому що він десь дізнається, що там треба е, робити ревно поклони, і він собі буде робити їх лобом, боючись від, е, об підлогу або в землю. Так от, все прийнято робити з розсудливістю. За Антонієм Великим найголовніша християнська чеснота – це саме розсудливість. В книзі сучасній «Не святые святые» є розповідь про те, як у монастирі Псково-Печерському намісник, перевіряючи людей, які хотіли б бути на послуху церковному саме в цій обителі, давав їм різні послухи, а потім дивився, як вони до цього послуху поставляться. Послух в церкві – це основа основ. Особливо для тих, хто перебуває на сугубому послуху в церкві. Це церковнослужителі, це священнослужителі, це монахи. І навіть буває таке, що коли благословляє намісник монастиря капусту саджати вверх корінцями, то треба так робити. І не думати, чому так. Або буває таке, посилає тебе один і той, в один і той же момент звершити одну і ту ж саму справу, і це треба зробити. А потім ще й може пожурити тебе. І може навіть той чи інший священнослужитель подивитися на реакцію людини, наскільки вона церковна, наскільки вона готова перебувати на послуху, чи вона хоче все ж таки звершувати свою волю.
Патерік нам розповідає про те, як одному послушнику, молодому монаху, дано було послух такий – посадити сухе дерево і кожний день поливати його невеликою кількістю води. А по воду потрібно було йти дуже далеко. І от він виконував цей безглуздий, на перший погляд, послух. Але через три роки дерево, давши коріння, дало плід. І тоді ігумен монастиря зірвав цей плід, приніс братії і сказав: «Їжте, братіє, це плід послуху, послушання». Але і послушання ми теж творимо розсудливо. І от повертаємося до книги «Не святые святые». Колись в монастир прийшов собі такий дитина молодий, який дуже хотів стати монахом, і підходить до намісника монастиря, а намісник був такий грізний з вигляду, був такий, що владу свою показував, так і повинно бути в монастирі. Тим більше в великому монастирі, де потрібно, щоб всі жили разом, всі керувалися благословенням церкви, яке передається через священноначаліє, через настоятеля, через намісника. І от такий дитина підходить до намісника і каже: «Благословіть мене бути в монастирі, я буду будь-які ваші послухи виконувати». Намісник каже: «Будь-які, будь-які, що благословити, те й буду робити». Намісник каже: «Он бачиш, іде той дід. Бачиш, дід іде, а там іде через монастирський такий майданчик старенький-старенький монах. Каже, от бачиш діда того, бачу, от іди до нього і дай йому так, щоб він відлетів». І цей дитина підходить до е, цього е, старенького монаха, навіть не підходить, а підлітає. І так його ударяє, що той відлітає далеко-далеко. І повертається він до намісника і каже: «Ну от, я зробив». Намісник подивився на нього, каже: «Ну от тобі деньги, і їдь-ка ти домой». А що ж зробив цей старенький монах? Він піднімається, він з себе змітає попіл, в який він вивалявся, коли впав, бо відлетів на певну відстань, впав в ноги цьому дитині і каже: «Ой, синочок, прости мене, я тебе, мабуть, чимось соблазнив, прости мене, я, мабуть, щось не так зробив, щось я не так зробив, що я тебе прогнівав». От смирення старця-монаха, про яке потім говорили браття, і нерозсудливість в тому, що було сказано цьому дитині. Він міг би по-іншому зробити, міг би підійти, міг би щось зробити, але не причиняти людині болю. Хоча різні бували випадки, і в давніх патеріках є розповідь про навіть такі випадки, коли батько приходив з сином в монастир, І казав намісник: а ну кинь сина в піч. І навіть бувало таке, про це нам розповідають патеріки, кидав піч, але піч ставала холодною. Так випробовували послух, так і Господь випробовував послух кого? Хто готовий був принести сина свого єдинородного в жертву? Пригадайте священну історію Старого Завіту. Авраам був готовий принести Ісаака в жертву. Так Господь його випробовував, сказав: якщо ти дійсно готовий виконувати волю мою, то принеси свого сина єдинородного в жертву. І він готовий був це зробити. І як тільки він заніс ніж, щоб можна було зарізати свого сина, заклати його над його тілом, явився ангел Господній і зупинив його. Отак от інколи Господь випробовує, наскільки ми вірні йому, вірні послуху церковному, вірні тому, що нам дає Господь через нашу Матір Святу Церкву, через тих, хто поставлений в церкві для того, щоб можна було нас духовно спрямовувати, щоб ми не заблукали, бо без духовного керівництва людина дуже легко заблукає. Але все треба робити з розсудливістю. І от учні підходять до Христа і говорять: фарисеї ідуть проти тебе. Вони говорять, що ти не виконуєш так звані передання старців. А на Сході було дуже прийнято, і у фарисеїв це було прописано, обов'язково перед трапезою мити руки. А подивилися, що учні Христа руки можуть не умивати перед трапезою. І, звичайно, фарисеї соблазнилися. Якщо він виконує закон і закликає нас закон виконувати, то чому ж він не дотримується, здавалося б, елементарних і таких необхідних правил? Як же ж це так? Немитими руками щось з'їсти. І Христос розповідає, що тільки лише та рослина буде давати плід, яка живиться благодаттю Божою. А та ж рослина, яка нібито сама по собі далека від Божої благодаті, вона плода не буде давати. І говорить Христос, що, звичайно, не те може осквернити людину, що входить в її уста, а те, що виходить із уст через дії сердечні. Звичайно, ми не повинні під цим розуміти те, що не обов'язково дотримуватися нам постів, не обов'язково нам ще дотримуватися інших потрібних для нашого духовного позитивного становлення і формування церковних правил, тому що все в житті взаємопов'язане. Але, звичайно, найважливіше нам спостерігати за тим, що у нас на серці. Якщо на серці суєта, злоба, лукавство, то це буде якось і виходити через наші зовнішні дії. І в словах це буде якось виходити, і в інших наших діях. І другий уривочок з Євангелія, який завжди читається в день пам'яті преподобних наших святих, він саме підкреслює те, що якщо на серці у людини мир, якщо вона живе кротко і смиренно, то тоді вона в мирі буде перебувати завжди, і цей мир вона буде нібито і іншим людям розповсюджувати. Навіть тому, що вона тільки лише в кротості і в смиренні перебуває. Не тому, що вона говорить якісь правильні слова, а тому, що вона любов'ю Христовою в кротості і в смиренні живе. І сучасна людина, будь-яка, часто не може собі знайти спокою, тому що вона не може перебувати в кротості і в смиренні. Отому вона збентежена, тому вона така, що інколи до неї не підступишся, і така, що інколи та суєта, та метушня, яка є в її духовному стані, в її серці, вона може передаватися і іншим людям. І от сьогодні за трапезою, коли ми будемо продовжувати наше спілкування, ми обов'язково почитаємо житіє святого, який сьогодні вшановується нами, це преподобний Мойсей Угрин. Сьогодні ми звернемо увагу на те, що значить жити кротко і смиренно, що значить вміти жити так, щоб ми були людьми не від світу цього, але для світу цього. І нехай Господь молитвами всіх святих допоможе нам бути не сліпими виконавцями чогось, а розсудливими християнами, які могли б в любові, в кротості і в смиренні життям своїм стверджувати святі євангельські істини. Амінь.